Національна поліція. Кількість працівників сто дев'яносто одна тисяча чотириста тридцять один, дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят два поліцейських і двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість цивільного персоналу. Прям армія ще одна, да? Друзі, а тепер то, від чого я прозріла. Бюджет вісімдесят дев'ять і вісім мільярдів гривень. Тобто майже сто мільярдів гривень ми платимо поліції для того, щоб вони нас охороняли, обороняли і робили все, що необхідно робити відповідно до закону. Тепер далі. Обладнання. Машин у них сімнадцять тисяч вісімсот сорок, мотоциклів сто шістдесят, човнів п'ятдесят сім, гелікоптерів десять, літаків нуль, коней двадцять п'ять і собак тисяча двісті сорок. З урахуванням таких цифр, такого бюджету і такої кількості цих, ну, справді, ухилянтів, у мене постає питання. Є у е, законі про національну поліцію дуже цікава стаття, а саме стаття двадцять четверта «Додаткові повноваження поліції». Читаю вам другий пункт цієї статті. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Також читаю вам четвертий пункт. Під час дії воєнного стану поліція особливого призначення в ході відсічі збройної агресії проти України за рішенням військового командування, погодженим з керівником поліції або уповноваженою ним особою, може брати участь в обороні України відповідно до закону України про оборону України шляхом безпосереднього ведення бойових дій. То, напевно, треба все-таки людей, котрі проходили якийсь певний вишкіл, котрі вміють поводитись зі зброєю, котрі, знову ж таки, утримуються за наші з вами кошти, трошечки брати їх до оборони нашої держави. Тому що не може шастати по наших вулицях така кількість поліцейських. Рахуйте самі, скільки у нас залишилось населення і скільки є працівників поліції. Ну, тут ні в одній правовій державі такого, такої кількості немає. Е, і е, саме цікаве, що вони дуже браві воїни, воювати з жінками, по моїй ситуації, я думаю, ви побачили, фальсифікувати справи, крутити руки, вести себе як бидло, ну і аж ніяк не виконувати норми законодавства про е, захист честі там і життя і здоров'я людей.